Вітаємо наших глядачів в ефірі ефір гарного настрою, програма "Старі светри". Ведучий оператор Leonid gapeev, ось мої вболівальники Семенчик, Богданчик, рожевий коник. Вітаємо Оленку.
Вітаю.
Вітаємо. І сьогодні нас ще вітає київський квартет саксофоністів "Браво Сакс". Ми сьогодні будемо створювати ефір гарного настрою завдяки цьому музичному диску. Ми дякуємо <clears throat> за таку класну музику київському квартету саксофоністів. Зараз музику підключимо. У нас часто виключають світло, і тільки нещодавно світло з'явилося, тому інтернет може ще гальмувати. Але ми все одно вирушаємо в нашу цікаву літературну мандрівку. Музика вперед. Сьогодні ми почитаємо з вами таку казку, що має назву "Старі светри". Це книга видавництва "Час майстрів". Дуже таке цікаве видавництво, дуже цікава в них така концепція, що кожен в своєму розвитку, кожен на своєму життєвому шляху проходить певний такий, як то кажуть, шлях майстрів. І кожен з нас розвивається у своїй творчості. І ця книжка до нас завітала в гості ненадовго з бібліотеки. І щоб нам не сумно було з нею розставатися, повертати її до рідної домівки, то ми сьогодні почитаємо про старі светри. Авторка книги Яна Хоменко. Книга має назву "Біжи, Форесте, біжи". Художниця Наталя Дяченко Китайгора. Ось така книжка. Якщо побачите в українських бібліотеках, обов'язково запросіть у гості цю книжку і поспілкуйтесь, почитайте. Так, "Старі светри". Форесте. Усі так переполошилися, ми навіть до кішки Іскри ходили, де ти був. Ти забився, ударився, пошкодив лапи, зустрів лисицю. Бабуся округлила очі, вона майже заплакала і почала обіймати мене, обмацувати мою голову, хвіст, лапи, перевіряючи, чи все ціле і чи я не поранився. Скоріше ти мені зараз щось зламаєш. Не тисни на хвоста. Я намагався вирватися з обіймів і серйозно додав: "Зі мною все добре".
Бабуся з подивом на мене зиркнула і ніби розчарувалася. Може, вона чекала якусь захопливу історію про бій із лисицею. Я навіть пошкодував, що хоча б лапу не поламав, чи якогось синця собі не набив. Ба, я просто вкрав якесь дивне яйце. Де ти лазив, Форесте? Олімпіада закінчилася, ти програв. Дядечко Гроник раптом вискочив із кущів. Подивимось зараз ілюстрації. Дядечко вискочив із кущів з бабусею. Аж підстрибнули від несподіванки. Бабуся Вільха вхопилася за серце. Гронику вискочив, як Пилип з конопель. Аж під серцем кольнуло. Ти нас налякав. Далася тобі вже та Олімпіада. Головне, що Форест живий, здоровий. Дядечко Гроник зробив вигляд, ніби нічого не почув. Хоча точно почув. Бабуся все це прокричала, та ще й стояла прямісінько біля нього. А дядечко ще каже, що в мене зі слухом проблеми. Він упер лапи в боки й сердито дивився на мене. Здавалося, що зараз із його вух і з носа повалить дим. Бабуся стала в точнісінько таку саму позу, але сердито дивилася не на мене, а на мого дядечка. Зараз вони були майже як дві краплі води. Я розгубився. Хотілося зникнути, провалитися під землю чи хоча б стати невидимим. Чи добре видно ілюстрації?
Ну.
Добре. Гаразд. Розумієте, я просто знайшов таке яйце, яке виявилося... Не хочу нічого чути, закричав дядечко. Бачу, що з тобою все гаразд. Ти знову здався в кінці. Твій батько ніколи б так не вчинив. Він був сміливцем і завжди доводив справу до кінця. І не водився з усякими там мишами, сором та й годі. Дядечко розчервонівся, бабуся закрила свій рот лапами, а мені хотілося плакати.
Але плакати перед дядечком було соромно, тому я просто втік. Чи треба казати, що ніхто не зміг би мене наздогнати, хоча, правда, дядечко і не намагався цього робити. Я біг, доки сльози не висохли на моїх очах, навіть не розумів, у який бік лісу забрів. Але мені було все одно. Зморений і засмучений, я сів на трухлявий пеньок і дивився на жучка. Хотілося до мами і до батька. Може, хоча б вони вислухали мене. Раптом пеньок піді мною заворушився, і я злякано відскочив від нього подалі. Звідкись з-під пенька почав вилізати хтось великий. Міцними пазурами він хапався за трухляве дерево, а потім я побачив його гострі зуби і маленькі очі намистинки. Я вкляк від жаху. Це був борсук. Це був борсук. Хижак, від якого в мене шерсть ставала дибки. Він примружився і сказав: «Ти перекрив повітря в мою нору, коли всівся на пеньок. Ну, тут же написано не сідати, не лягати і не присідати на хвилинку, щоб передихнути. Не класти сюди шишки, горішки, здобич і старі светри». Борсук тицяв мені дощечку з дрібним написом на ній. «Старі светри?» Перепитав здивовано я, помітивши, що борсук дуже старенький. Йому було років зо 100 на вигляд. Він спирався на ціпочок, бо стояти без підтримки йому було вже важко. Борсук відмахнувся лапою. Та була історія. Лісник забув, а я в тому светрі заплутався. Хоча той самий лісник мене й розплутав, але нащо воно треба, от скажи, у тебе ж немає із собою старих светрів. Я похитав головою.
Я похитав головою, і борсук усміхнувся. Можеш не стояти отакий перекошений і переляканий, старенький скорчив гримасу, показуючи, який я мав вигляд. Я тебе не з'їм. Я вже давно вегетаріанець. Та й зуби болять. І філософія в мене інша. Я тут намагаюся ловити дзен. А коли ловиш інших звірів, то дзен не ловиться. Я нічогісінько з того не зрозумів. Втямив лише, що борсук нікого не їстиме. Він махнув на мене лапою і примостився на свій пеньок прямо на дощечку з написом «Не сідати». То чого ти сюди забрів? Він уважно глянув на мене, чекаючи відповіді. І я розказав йому усе від тої самої миті, коли завів дружбу з мишкою. І найдивніше було те, що борсук мене вислухав. Він не перебивав, кивав головою, зітхав, іноді усміхався і уважно слухав. А я говорив, аж захекався. Коли нарешті замовк, борсук запитав: то де тепер те пташеня, Ківі? Я подивився на сонце, яке вже почало сідати. Пройшло кілька годин, відколи я залишив Піксі з Буркутуном, а я навіть не думав про них весь цей час. Я не знаю. Сподіваюся, з ними все гаразд. Ось і все, що я міг сказати. Мені потрібно знайти їх і повернути Буркутуна в гніздо. Борсук почухав лоба і кивнув. Саме так. Слабшим треба допомагати, а не їсти їх. Це вперше я почув таке від хижака.
Борсук сперся обома лапами на ціпок і додав: У мене велике серце і більше сміливості, ніж усі думають. Слухай своє серце, навіть коли навколо всі кричать і повчають, як краще вчинити. У ньому є всі відповіді, які ти шукаєш у серці. Я не дуже розумів, що має на увазі борсук. Просто намагався запам'ятати. Від його слів стало тепліше лапам і вже не так сильно хотілося сумувати і плакати. І вір у дива, синку. Вони трапляються лише тоді, коли в них віриш. Борсук замовк на хвилинку, а потім позіхнув і почав повільно вставати, прислухаючись до щебету пташок. Піду ловити дзен. Відчуваю, що він десь близько. А ти йди вздовж струмка. Так дійдеш до головного мурашника, а далі дорогу вже знаєш. І ще одне. Він серйозно на мене глянув. Я приготувався уважно слухати. У ківі дуже гострий нюх, як у собак. Просто, щоб ти знав, цікавий факт. Борсук кивнув. Для чого мені це знати? Неясно, але я запам'ятав. Борсук помахав мені лапою і почав залазити у свою нору. А я побіг до своїх друзів, хвилюючись, як вони там без мене, і шкодуючи, що так надовго залишив їх самих. Я знайшов Піксі і Буркотуна на тому самому місці, під кущем ожини. Малий доїдав останні ягоди, розбризкуючи навколо ожиновий сік. Піксі мала скуйовджену шерсть, її окуляри з'їхали набік. Вона важко дихала, ніби щойно пробігла сотню кілометрів. Де ти був? Вона грізно на мене глянула.
Десь я таке вже чув сьогодні. Мені пригадалися дядечко з бабусею. Я вибилася із сил із цим буркотуном. Він ще й не нажера. Піксі почала ходити туди-сюди, широко махала лапками і щоразу поправляла окуляри, які з'їжджали з її носа в найдраматичніші моменти розповіді. Ми ходили до сойки-буркотунки, точніше, я його пхала, тягла, підіймала, бо він постійно хотів перепочити і подрімати. Але сойченята налякалися буркотуна, він не поміщається в гніздо. А сойка, тільки уяви, сказала, що тепер це наше пташеня, бо воно зовсім не схоже на її дітей. Вона просто пожаліла самотнє яйце, що валялося на узліссі, і вирішила його потримати у своєму гнізді, доки з нього хтось не вилупиться. І взагалі, пташенята вважають своєю мамою того, кого бачать першим після свого народження. Отже, ти його мама. Вітаю, Форесте! Піксі нервово хіхікнула і нарешті зняла окуляри, які знову хотіли впасти. Я присів, а Ківі глянув на мене і продовжував жувати. Я намагався взяти буркотуна до себе додому, але він не пролазить у жодну нору. Скоро настане ніч, і йому небезпечно залишатися без хорошої схованки. Його просто з'їдять хижаки. Буркотун закашлявся і підійшов до нас ближче. Як це з'їдять? Чого мене з'їдять? Я ж не смачний. Не треба мене їсти. Ви ж не залишите мене самого. Він благально дивився то на мене, то на Піксі. Ви ж тепер мені як батьки. Ма! Буркотун глянув на мене.
Я відійшов від нього подалі. Тоді він підійшов до Піксі і лагідно сказав: «Ма». Піксі відштовхнула його подалі. А хто тут обзивав нас негідниками, злодіями і нахабами? Ну я ж не знав, що крім вас у мене нікого нема. Ну, вибачте. Ківі жалібно рюмсав. А Піксі суворо мене запитала: і що будемо з ним робити? Я пригадав розмову з борсуком і замислено відповів: будемо слухати своє серце. І що це означає? Що буркотун поки що поживе в мене, зітхнув я. Піксі пирскнула, а Ківі притулився до мене своїм замурзаним дзьобом. Доки ми не знайдемо твоїх батьків. Ось подивіться на такі класні ілюстрації. Це художниця Наталя Дяченко-Китайгора, книжка «Біжи, Форесте, біжи», авторка Яна Хоменко, видавництво «Час майстрів». Піксі пирскнула, а Ківі притулився до мене своїм замурзаним дзьобом. Доки ми не знайдемо твоїх батьків. Я почав був витирати свою шерсть від слідів його брудного дзьоба, коли це буркотун знов мене дзьобнув. Ти чого? Вибач, звичка. Не втримався. Я сердито зиркнув на пташеня, і ми всі вирушили до мого дому, де на нас чекала серйозна розмова з дорослими.
Щойно ми почитали уривок із книги "Біжи, Форесте, біжи". Цей сюжет має назву "Старі светри". І зараз я ще на завершення прочитаю коротку передмову до цієї книжки. Той, хто має сміливість бути собою, здобуде силу. Ось так, правда. Горностаї – найспритніші хижаки в лісі. Юний Форест найшвидший серед них. Тож не дивно, що всі чекають від нього великих звершень. Він має справжній талант і просто мусить стати легендарним мисливцем. Чи не мусить? Форест не такий, як решта горностаїв. Він не полює на дрібних тварин, а рятує їх і може заприятелювати навіть із мишею. Піксі – лісова миша. Усі її родичі полохливі і не надто товариські. Але Піксі особлива. Вона не лише розумна, а й неймовірно смілива, тому першою простягає руку дружби небезпечному хижакові горностаю. Ківі – безкрилі пташки. Живуть тільки в Новій Зеландії. Хто зна, як вони потрапили до європейського лісу. Та ясно одне: в компанії пташеняти Буркутуна, Форесту і Піксі нема коли нудьгувати. Тож, як воно бути не таким, як усі? Однолітки не беруть у компанію, а ті, з ким прагнеш подружитися, насміхаються. Кажуть, що ніч найтемніша перед світанком. А що, як і твій світанок уже близько? Можливо, через нелегкі випробування доля намагається подарувати тобі щось справді важливе. І стане так веде, і саме так доля веде до здійснення мрій.
Видавці переконані, видавці цієї книжки, що діти мають право на свого Фореста. Ось так. Ми рекомендуємо цю книжку знайти в українських бібліотеках і обов'язково її почитати. А ще дякуємо за класну музику. Браво Сакс. Це Київський квартет саксофоністів Національної філармонії України. І зараз у нас в ефірі лунає музика старовинна. Ось, подивіться на цю фотографію. Ми дякуємо всім, хто зараз дивиться цю творчу студію «Щастя творчості», хто зараз ставить свої вподобайки, підписується і передає естафету творчості іншим для того, щоб будь-який період часу, коли є світло, можна підключитися, зробити перегляди з нашими маленькими такими вболівальниками, з Семенчиком, з Богданчиком, з рожевим коником. Отож, читаємо українські книжки і передаємо естафету щасливої творчості усім дорослим і усім дітям, щоб був справжній діалог поколінь. На цьому дякуємо за увагу.